Чудове свято, чудове свято.
Міцного здоров'я, залізних нервів.
Ми знаємо, що ми живемо в металургійному районі, і все, <laughs> більше нічого не знаємо.
Залізне серце України, місто металургів та важливий центр металургійної промисловості України. Це все про наш рідний Кривий Ріг. 20 липня відзначають День металурга. Тому журналісти Першого Криворізького розпитали містян про їх ставлення до цього дня та як його святкували раніше.
Я работаю на ArcelorMittal инженером по охране труда. Многое, что вот происходит на заводе. Не хочу наговаривать на людей, <laughs> потому что такая специфика работы.
Раніше в місті теж святкували День металурга. Можливо, ви були на таких святкуваннях?
Конечно, были, участвовала, махали разными флажками разноцветными. Ну, это когда еще стадион «Металлург» был, да, и много-много людей было, то, конечно, запомнилось на всю жизнь. Сейчас этого не хватает.
Полезна профессия, я считаю, и що вона всегда надо, все держиться на металле, то есть без металлургов никуда.
Та я взагалі не місцева.
А звідки ви?
Я з Херсонської області, з міста Берислав.
Угу.
Тут вся Херсонська область.
Ух ти.
Ось, місто Берислав.
Що ви побажаєте металургам?
Мирного неба, міцного здоров'я, залізних нервів, витримки.
Я.
Ну, не знаю, ну, металлургия процветает у нас, работаем хорошо. Ну, я работаю уже 26 лет.
Це як святкували раніше День металурга?
Ну, як, ну, хорошо. Были пригласительные, раздавали пригласительные, приходили на стадион «Металлург», были концерты. Ну, интересно было. Сейчас такого нету.
А якби зараз було, то ви б пішли?
Ну, конечно.
У вас є родичі металурги?
Так, дідусь. Проєктує шахти. То цікаві історії він мені не розповідає.